Перші місяці два повномасштабного вторгнення ми навчались виключно онлайн, але е, згодом ми перейшли на змішану форму навчання, бо е, наше сховище не могло вмістити в себе е, ту кількість е, учнів, які є в нашій школі.
На той час підвал був не в самому задовільному стані. Тут було пильно, було жарко, не вистачало місця для сидіння.
Деякі стояли там, е, деякі сиділи, хтось міг стелити на підлогу якісь свої речі сі- сідати, бо дійсно не було місць.
Ти не міг просидіти тут більше години-двох.
Е, Діти дуже сильно нервували, е, особливо тоді, коли писали, що летять ракети. У дітей у деяких були взриви, навіть деякі вчителі нервували. І тоді дуже сильно допомагав шкільний психолог, який проводив бесіди, який е, показував дихальні практики.
Тепер будуть навчатися в школі всі, і старша школа, і молодша школа, і не буде онлайна. Ми будемо щодня ходити в школу.
Завдяки е, даному проєкту ми змогли е, зробити круте укриття.
В разі повітряної тривоги ми будемо сюди спускатися. Тут поставлена бібліотека з книжками, можна буде книжки почитати, поставлені настольні ігри, які теж можна буде пограти, використати. І для молодших класів зроблений там розважальний куточок, де для них поставлені столики, застелені коврики, де вони зможуть відпочити.
Я сподіваюся, що влізуть вже всі. Е, Ми будемо багато грати, спілкуватись.
Найбільше мені подобається зона, мабуть, оця, де ми зараз знаходимося, зі столами, де можна буде дописати якісь уроки, дописати якісь конспекти, пограти в настольні ігри і сісти почитати книжки. На мою думку, це найкраща зона з усіх.